Перший заступник глави адміністрації президента Геннадій Зубко та перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин продовжують свою благородну місію по допомозі військовим 95-ї аеромобільної бригади. Вже восьмий тиждень після того, як самі чоловіки побували на сході, в зону АТО за їх підтримки відправляється 20 тонн необхідного вантажу. Житомирські виробничники та підприємці, представники влади та громадськості. Допомогу збирають всі. Догружають автівку навіть і в інших обласних центрах. Так, цього тижня до благодійників долучилась Житомирська об'єднана діаспора азербайджанців. Майже тонну продуктів, медикаментів, води, консерв та іншого привезли в пункт збору допомоги представники діаспори.
Наша диаспора во всем будет. И в беде, и в горе, и в счастье. Всегда мы будем принимать участие.
Голова представництва каже, що він хоч і громадянин іншої країни, але відчуває себе українцем. Азербайджан і Україна, констатує Радж Гасімов, братські народи.
Для нас это честь помогать всегда. То есть боль Украины, боль Азербайджана – это для нас совместимо.
Допомогу представники діаспори азербайджанців зібрали за 2 дні. Хоч це їх перша участь в підтримці Житомирської 95-ї аеромобільної бригади, та не остання. Планують в діаспорі збирати допомогу і тимчасовим переселенцям зі Сходу. А нашим хлопцям Радж Гасімов бажає скорішого повернення додому.
Чтобы каждый солдат, будь то он брат, отец, сын, вернулся домой жив-здоров. Чтобы не было войны, чтобы на Украине всегда был мир.
220 тонн вантажів з допомогою вже відправлено, а загальна мобілізація на підтримку наших військових триває й надалі. Долучаємося до благородної справи. Україну захищають справжні чоловіки.